двадцятидев'ятирічного Максима війна застала вдома у рідному Гостомелі, що під Києвом. Про початок повномасштабного вторгнення, каже, дізнався з вибухів та звуків вертольотів над його будинком.
Перші вертол- вертолети, які йшли на аеродром Антонова, е, йшли всі над моїм будинком. М, Почалось, ну, якби так, жара, почались перші вертольоти, почали збивати. Я був з дочкою, з мамою. В перший день я евакуював з Гостомеля маму з дочкою і повернувся назад, так як там мій дім, ну, типу. Е, і там ми потрапили в повну окупацію.
Як вдалося вибратись живим і неушкодженим, Максим дивується ще досі. Проте, побачивши, як розстрілювали мирних жителів і знищували рідну землю, твердо вирішив іти захищати сім'ю та батьківщину.
Ми добровольці, ми були готові їхати в любе пекло. Там ми їхали на той час в Соледар, де було дуже гаряче. Типу, я взагалі їхав п'ятдесят на п'ятдесят, ну, типу, я їхав за майбутнє нашої країни, за майбутнє доньк, ну, типу, наших дітей.
Бої були запеклі. Через декілька днів на гарячих позиціях захисник отримав важке поранення, через що довелося ампутувати ногу.
Підірвався на міні, ну, типу, ліпісток, нас закидали в той день. М, Нас закидали, прямо було, ну, танчики, арта, фосфор, касетні припаси, васильки, ну, типу, піхота лізе, ну, розбирали як могли. І коли я наступив на нього, я, типу, бачив, куди я стою, я кожен свій шаг контролював. М, Я став на чисту землю, де я підірвався. Ну, у мене шок був не від того, що ногу розірвало, а від того, що я став там, де чисто, я підірвався. Просто прац- лепестками закидали, зверху міномети, засипало все землею і, і не було видно, де ти взагалі станеш і де ти підірвешся.
Максиму з двома його побратимами вдалося вийти з мінного поля живими. Звідти його госпіталізували у лікарню. Тривалий час він лікувався у Києві, а тепер близько двох місяців відновлюється і готується до протезування у реабілітаційному центрі «Незламні».
З роботою з Максимом ми працюємо більшості на рівновагу. Тобто, коли він поступив, ми оцінили його рівновагу, як він тримає баланс, рівновагу. Якщо взяти за норму там шістдесят секунд, що він має стояти на одній нозі, він стояв з відкритими очима сорок секунд, а з закритими всього шість секунд. Зараз ми дійшли до результату норми шістдесят секунд.
Спеціалісти зазначають, що в цьому результаті велика заслуга самого Максима, адже він один з тих, хто не падає духом, старається та робить все для того, щоб впевнено стояти на ногах.
Максим дуже добре опанував цей тимчасовий протез, тобто він має дуже добру рівновагу. І його особливістю є те, що з Максима особливістю є те, що він дуже швидко опановує нові навички, він є мотивований, дуже працездатний і активний.
А все тому, що Максиму є заради кого жити, адже у нього підростає семирічна донечка. Вже згодом він стане на постійний протез і зможе повернутися до звичного життя.